Ну, власне, рішення давно не рішення, а звернення до партнерів, що постійно оголошується, що нам потрібно посилювати нашу протиповітряну оборону, посилювати як наземними системами, так і повітряною компонентою, про що говорилося <clears throat> нещодавно у багатьох візитах і президента України, вищого військового керівництва і так далі. Тому що нам, окрім того, що потрібно посилювати кількість засобів, звісно, потрібно нарощувати власне, власне П П О, тобто мається на увазі власний повітряний щит за допомогою українських вже ноу-хау, які існують вже і дають результат, я маю на увазі дронове П П О і так далі. Що стосується взагалі комплексів і авіаційної компоненти, ми навіть сьогодні публікували пост щодо ефективної роботи літаків еф шістнадцять. Сьогодні вони теж чимало, чималу частку збили саме крилатих ракет, але зрештою постійне, постійні наші звернення до західних партнерів від керівництва держави щодо е, нормованого безперебійного постачання засобів ураження. Це стосується як авіаційних ракет, так і е, ракет до засобів протиповітряної оборони, тому що маємо великі обстріли, маємо масовані комбіновані атаки ворога різними засобами, особливо крилатими ракетами, як сьогодні, тому йде, власне, і розхід серйозний цих засобів ураження. Тому, от, власне, ці звернення не є просто так. Я розумію, що західне, західне виробництво наростило свої спроможності, всі це бачать, але зрештою Україна щодня воює і потерпає от від таких терористичних атак, які ми мали сьогодні. Ворог сьогодні спрямував ракети саме в західні регіони нашої країни. Найбільше постраждав Тернопіль. Бачите, жахливі наслідки терористичної атаки. Ми от нещодавно опублікували вже підтвердження, що саме крилата ракета Х сто один влучила в будинок, раніше у два багатоквартирних будинки у місті Тернопіль. Таким чином встановлено вже уламки, правоохоронці ідентифікували уламки однієї з ракет. Ну і ще раз наголошуємо, знову ж таки звертаємося до партнерів вже з іншим питанням, з питанням санкцій, які мали б працювати, ну але деякі, ну деякі багато, це сотні, скажімо так, іноземних компаній, які, в тому числі західних, які продовжують поставки компонентів в Росію, або ж Росія отримує ці компоненти, комплектуючі, ну, в обхід уже оголошених санкцій проти держави-терориста.